Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Виходжу, спробую зробити відео для вас. Ще хриплю, голос вже з'явився. Можу закашлятись. Якщо дійсно сильно закашлююсь, то не буде цього відео. Значить, якщо ви дивитесь, значить відео є. Дивіться, що в мене випадає на тиждень для України. Ви пригадуєте, <clears throat> я вже хриплю, відчуваю. Ви пригадуєте, коли місяць випадає для України, щось недобре відбувається. Але я не хочу відволікатися на інші речі. Не звертайте на мої нігті, бо як я зараз буду робити нігті нові, після того, як я варення робила з винограду, трошки воно не дуже, то ще гірше буду кашляти. Дивіться, у нас вже 29 буде понеділок. <clears throat> Я вже хриплю. <clears throat> Вибачте. Так, зараз. З 29 вересня до 5 вже жовтня. І давайте почнемо з овнів. Так, прошу, щоб закінчити для вас це відео. Дивіться, ностальгія. Шістка кубків говорить про якісь, знаєте, ностальгічні такі моменти, про якісь, знаєте, думки, меланхолію. Приємні можуть бути розмови, згадування минулого. Знаєте, це коли от людина, як би так сказати, от було за круля Тимка, наприклад, так? По цій карті можна примиритись, по цій карті можна закохатись, можна зустріти рідних, знайомих, яких ви вже давно-давно не бачили. Ось, це взагалі-то все рівно приємні емоції, приємні моменти цього тижня для овнів. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, зірка. Ви знаєте, зірка, вона дає надію. Але не одразу радуйтесь, тому що, якщо ви нічого не будете для цього робити, дорогі тельці, для своєї мрії, для своєї <clears throat> якоїсь цілі, можливо, з'явиться ціль цього тижня у вас. Я не буду дуже багато робити зараз описів, так, постараюсь, як то кажуть, по шуріку, щоб не закашлятись. Ось, тому, в принципі, дивіться вперед, карта вам радить. Майте якусь ціль перед очима, але не забувайте, що для цього потрібно працювати. Можуть бути якісь стосунки, на відстані. Може пройтися холодочок між закоханими. Ось, але з другого боку, все рівно надія, вона якось є. Тепер переходимо від тельців до близнюків. Дорогі близнюки, у вас робочий тиждень чекає на вас. Тобто, можливо, почнете щось робити, можливо, хтось отримає якусь роботу, підзаробітки. Це дрібні гроші, це якісь проекти, як на роботі, так і вдома, ремонт. Ось якось так. Тобто, старайтеся і буде вам воздано. Тепер переходимо до раків, здається. Так, дорогі раки. Дорогі раки, щось вам захочеться або вимушено побути наодинці. Старший аркан говорить про те, що ви <clears throat> ну, скажімо так, захочете подумати наодинці, подумати про ваше вчорашнє, про ваше сьогоднішнє, про ваше майбутнє. Розібратися в собі, задати собі якихось запитань, чому я тут, чому я не там, хто я взагалі. А з другого боку, це можуть бути зустрічі, моменти з мудрими людьми, в яких ви зможете знайти якусь пораду. Тобто питайте в старших, в мудрих людей про якусь пораду. От бачите, і майбутнє буде вам забезпечено. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, можливо, ви будете маніпулювати <coughs> цього тижня <coughs> іншими людьми. Можливо, вам вдасться взяти ситуацію в свої руки. Все у ваших руках. От скажімо так, все абсолютно у ваших руках. Ви зможете провернути ситуацію на свою сторону. Ви зможете вирулити, скажімо так. І досягнення залежить від вас. Тобто, все залежить від вас. У вас будуть засоби, у вас будуть, все у ваших руках буде. Тобто і фінанси, і час, і можливості, і перспективи. А головне щось робити, не розпиляйтеся на багато. Не треба вам велике багато, доведіть щось одне до кінця. Не беріться за все <clears throat> і одразу. Тепер переходимо до... Хто тепер? Діви. Дорогі діви, в обмеженості, в небезпеці ви. Ви не зовсім бачите ситуації. Якась небезпека вас оточує. Це можуть бути і, знаєте, такі ситуації, коли людина не знає, що робити і не бачить виходу. На даний момент карта радить вам пересидіти цей момент, перечекати.
Не рипатись, не відкривати рота, бажано перемовчати. Можливо, навіть і вам захочеться щось змінити. Незручне становище, болюче становище, але карта радить вам: нічого не міняйте. Дочекайтеся моменту, коли, ну, скажімо так, ситуація сама зміниться. Тут ви нічого не зможете зробити. Але наразі ви не бачите всієї картини, всього, що вас оточує. От скажімо так. Тепер переходимо до Терезів. Дорогі Терези, що чекає вас? Різка зміна, переміна становища. От я Терези, наприклад, так? Можливо, дійсно, на наступний тиждень вже відступиться хворячка. Можливо. Бо довго не було голосу в мене. Ось, перехворіла чим тільки не захочеш. І переїзд, все навалилося на мене. Ось. Тому, що це може бути? Різке, знаєте, різка вирва. Щось вирветься в вашому житті. <coughs> Щось вирветься в вашому житті, щось зміниться у вашому житті. Щось дійсно таке відбудеться на дуже-дуже кардинальне. Можливо, ви чогось не хотіли відпускати. Якусь ситуацію вам таки прийдеться відпустити цього тижня. Залишиться яма. От, ви знаєте, це от дійсно, коли щось виходить, хороше чи погане, єдине, що скажу, якщо щось погане піде від вас, супер, правда? Буде полегшення. Наприклад, як хвороба. А якщо щось добре піде від вас, якась ситуація хороша, закінчення якоїсь хорошої ситуації, або якась людина піде від вас, то це дійсно прірва і болюча прірва. То в цьому випадку потрібно, от карта так і радить, відпустіть все, що йде, і починайте якісь хороші моменти в своєму житті, щось позитивне. Обов'язково цю вирву, цю яму треба заповнити чимось позитивним. Повірте мені, бо ця пустота може вас розривати. Ну, в принципі, от я бачу, що у вас, в принципі, все буде добре. І бачите, ще й десяточка на дні. Тобто, дійсно, Терези будуть мати можливість швидко вийти з цієї ситуації. Це може бути і звільнення з роботи. <clears throat> Ну, якось так. Гаразд. Тепер йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, дивіться, ваша карта, ваша енергія. Карта хороша, це емоційність, це закоханість, це може бути приємна людина, це може бути примирення з кимось, якісь приємні розмови, а в когось може бути просто за чашечкою кави або за чимось горючішим. Не напивайтеся, не переборщіть ліками чи алкоголем. Оця карта теж радить. Але все рівно вам вдасться Цей тиждень емоційний. В принципі, нічого дивного, це ваша енергія, будете все рівно себе почувати як риба в воді. Тепер переходимо до стрільців. <clears throat> Стрільці. Сила. В принципі, стрільці – це вогняна енергія, сила теж це вогняна енергія. Тут у нас і лев, бачите. Тобто, сила волі від вас. Якісь випробування можуть бути. З одного боку. З другого боку, ви все. Якщо випадає ця карта, ви витримаєте абсолютно всі випробування, які випадуть на вашу долю цього тижня. Може бути якась пристрасть до когось, тобто еротика теж проходить по цій карті. Хтось може на вас тиснути, а можливо ви на когось. Ось якось так. Я намагаюсь так швидко, от бачите, і в принципі, тиждень у вас пройде дуже добре. Дуже добре, все рівно, з випробуваннями, з енергією, яка у вас ховається, все у вас пройде все рівно добре. Так, буде така, знаєте, енергетичний тиждень, але все рівно все добре буде. Тепер переходимо до після стрільців козироги. Дорогі козироги, місяць. Це як для України з самого початку. Ви знаєте, дуже непрозорий місяць, непрозора ситуація. Брехливі люди можуть вас оточувати. Єдина хороша значення цієї карти, якщо ви жінка, це ви як магнетизм, жіночність для інших, загадковість. Так? Але все рівно місяць він несе в собі нехороші помисли, нехороші, ну, скажімо так, причини якісь, побуждення, бачите, не можу згадати українською, ось якось так. Не вірте всім на слово цього тижня, перепровіряйте, нікуди не спішіть. Ось, і краще, знаєте, ще що може бути по цій карті? Небажання виходити з комфортної зони теж може бути. Захочеться повалятися, можливо, буде погана погода. Захочеться зайнятися, знаєте, чимось таким, книжечки якісь почитати, можливо, комусь захочеться поплакати. Ось, можуть бути ревнощі по цій карті. Ну, так. Але все рівно, бачите, намагайтеся все, що буде в вашому тижні, намагайтеся робити для себе, для свого задоволення. Тепер переходимо до цих водоліїв. <clears throat> Дорогі водолії, чудова карта.
Ваш тиждень, можна сказати, буде або якийсь юбілей, можливо, у когось з родичів день народження, родини, хрестини, якісь хороші новини можуть бути, приємний тиждень, задоволення тиждень, з якимись хорошими міроприємствами, зустріч друзів, святкування, якась особиста перемога. Що ще по цій карті? Закоханість. Якось, знаєте, дуже хороший тиждень. Емоційний, звичайно, але дуже хороший. Тепер переходимо до риб. Дорогі риби, перемога. Тимчасова проміжна перемога. Ви досягнете успіху цього тижня. Ви дійсно на коні. Ви звільнитесь від когось, від чогось. Можливо, хтось буде в дорозі. Ось карта виходу у світ, карта, знаєте, підвищення по службі. Ось, карта успіху, скажімо так. Карта успіху. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, тиждень непоганий, скажімо. Дякую вам за увагу. Дякую всім тим, хто, <clears throat> вибачте, хто писав мені, хто переживав за мене. Ось я вже можу сказати, ви це відео 100% побачите. Не знаю, як буде далі, бо я вже відчуваю, я захрипла, я вже не можу говорити. <clears throat> Тому бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, мої дорогенькі, по можливості буду робити розклади. Повернуся назад, я вас не кидаю. Але була дуже зайнята. Переїзд зайняв дуже багато сил, горло пропало, і от тепер вже до кінця теж пропало. Тому щасти вам, мої дорогенькі, бережіть себе, своїх рідних, любіть їх і кажіть їм, що ви їх любите. Все буде Україна, мої дорогенькі, на все добре.